Чи справді ці цукерки з Аврори такі смачні, як всі кажуть в Тіктоці? Що ж, будемо перевіряти. Це у нас сублімовані фрукти у молочному шоколаді. Я обрала два смаки. І перший смак – це вишня в шоколаді. Взагалі я дуже люблю вишню, але сублімовану вишню я ще не куштувала. В упаковці тут дев'яносто грамів та коштують вони сто тридцять дев'ять гривень. Мають приємний аромат молочного шоколаду. Чесно сказати, я очікувала більшого, тому що в Тіктоці саме смак вишні дуже сильно всі хвалили. Але тут товстий шар шоколаду, тому вишню я майже не відчувала, тільки була маленька кислинка. Далі куштуємо полуницю в шоколаді. Якщо чесно, щодо полуниці в мене не було якихось великих очікувань, але вона мене приємно вразила. Подивіться на цей розмір. Також тут дуже відчутний запах самої полуниці. Саме з полуницею мені сподобалось найбільше, бо вона дуже хрумка і в неї відчутний смак самої полуниці, а не тільки молочного шоколаду. Але давайте будемо чесними, краще придбати собі шоколадку з горіхами, ніж цю полуницю. Пишіть, чи куштували ви.